Анатолій Валевський. Іграшки на відпочинку. У всіх колись бувають вихідні, навіть у дитячих іграшок. У ті дні, коли дзвінкоголосі та спритні малюки залишаються вдома, щоб побути у родинному колі з батьками, бабусями та дідусями, у дитячому садку панує незвичний спокій. Нечутий життєрадісний сміх, веселий тупіт непосидючих ніжок, лише зрідка порушає тишу човгаючий звук неквапливих кроків сторожа, що віддається луною в порожніх коридорах. І ось саме тоді, коли ніхто за ними не спостерігає, іграшки збираються на свої іграшкові посиденьки і починають розмовляти один з одним про те, про це. Блакитноока лялька Сашко дуже старанно декламує віршики, які вивчила, слухаючи свою улюбленицю, дівчинку Маринку. Брунатне плюшеве ведмежа Баді вголос мріє про те, що колись хто-небудь із дітей візьме його з собою на канікули в село, і тоді він обов'язково потрапить на пасіку і спробує справжнісінького меду. А біле ведмежа Філя найбільше любить розмірковувати про плавання на величезних крижинах північними морями. Веселий восьминожик Ося розповідає захоплюючі історії про життя різноманітних мешканців морських глибин, які він дізнався, коли сидів, як прикраса на столі вченого океанолога. Тоді всі іграшки захоплено замовкають і слухають його, затамувавши подих, щоб усе добре запам'ятати і потім потай розповісти діткам, коли ті спатимуть під час тихої години. Але це буде потім, коли дитячий садок знову наповниться веселим шумом і гамом. А поки що іграшки відпочивають і з нетерпінням чекають зустрічі з малюками.